Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». До Дня прикордонника у Києві відкрилася виставка українсько-литовської художниці Беати Куркуль. Її роботи добре відомі всім, хто стежить за мистецтвом, народженим під час війни. В малюнках Беати реальні історії українських захисників, їхня сила, біль та незламність. Сьогодні спілкуємося з художницею про її нову виставку, роль мистецтва у війні та те, як змінюється художній процес у цифрову епоху. Беато, вітаємо вас.
Доброго дня, всім привіт.
А, насамперед, як людина, яка постійно поруч з прикордонною службою, звичайно ж, вітаємо вас із святом. А, це дуже круто, що вам вдалося прийти до нас саме в такий день.
Дякую.
І дуже круто, що ви присвятили свою оцю якраз он, е, сьогоднішню виставку, яка триває, яка почалася нещодавно, саме присвятили Дню прикордонника. Що взагалі надихнуло створити саме з такою тематикою і саме до цього дня?
А, ну, я скажу, комплект робіт у мене вже був, адже ну, у нас е, військовий час, воєнний стан, тобто я вже намагаюся тримати завжди на готові комплекти робіт, бо якщо треба буде виставляти, якщо щось трапиться, то мої друкарі просто вони не встигнуть чи не зможуть надрукувати. А щодо цієї виставки, це була ініціатива дівчат з Дарницького мистецько-культурного центру, саме Каті Тарасенко. Катя також трішечки пов'язана з прикордонниками, адже вона є донькою Андрія Кучерова, журналиста Д П С У, так. От, і це вже друга моя виставка а, в Дарницькому мистецькому центрі. Тільки першого разу вона була в іншому просторі на вулиці Сімферопольської, а от тепер у їх відкрився цей новий простір. Там ще навіть поки вони не встигли провести нормальний ремонт, це саме-саме початок. І Катерина запропонувала, давай зробимо виставку на День прикордонника. Я кажу, о, супер, давайте. Передивилася цей комплект робіт, який в мене був, додрукувала щось нове. Тобто щось таке нове вигадувати, ну, нам не було потреби, ну, як завжди, виставка «Кордон». І оце, я, мені насправді дуже подобається це слово, бо в ньому є все. І кордон як географія, і кордон як стиль життя, і як е, часами шуткують е, деякі мої друзі-прикордонники, це і діагноз, і так далі. От, ну, це фактично е, окремий е, мир. Тому так, виставка «Кордон». Е, я там змішала роботи з різних років. Звісно, більша частина – це роботи, починаючи з двадцять другого року. Е, там представлена і роботи і по Азовсталі, і е, є одна робота, присвячена острову Зміїному.
Також а, декілька робіт а, по нашому дозору. От, ну і е, окрема серія робіт була, я її назвала «Призраки, «Привиди Київщини». Вона присвячена тим прикордонникам, які боронили Київ та Київщину в двадцять другому році разом з сімдесят другою бригадою.
У ваших багатьох роботах зображено мужність і людяність воїнів. Як взагалі, як художниці, вдається передати ці емоції, ці відчуття і саме передати так, щоб їх зрозуміла та людина, яка приходить подивитися на ваші картини?
Я не знаю. <laughs> Справді, ну це важко відповісти. Зазвичай, ну, коли художників питають, а як тобі так вдалося? Ну, ми всі скажемо, ми не знаємо, як. А, ну, можливо, е, ну, результат, це спра-, цей результат, який ви бачите на цій виставі, а, ну, він не з'явився звідки. Це результат роботи протягом багатьох-багатьох часів. А, це не тільки результат роботи з прикордонниками, але також і моя основна робота. Бо ще десь п'ятнадцять років тому я взагалі майже не малювала людей, тобто не малювала персонажку. Це почалося, от коли почали просити прикордонники, а потім вже на роботі я а, очолила також відділ художників з персонажів, тобто вже я мала навчатися. А щодо емоцій, ну тут мені трішечки легше, адже я емпат, ну тобто я відчуваю емоції, навіть якщо я е, не показую, що я ці емоції щитала. О, ну, мабуть, так є, бо коли я ще у Литві працювала медиком, медсестр-, медсестрою, то нас спеціально навчали тому, нас тренували. Ми мали навчитися зчитувати емоції людей.
І таким чином цей досвід перенісся і безпосередньо в художню діяльність.
Так, так, так.
Як вдається, я впевнений, що ви знаєте море історій, спілкувалися з багатьма нашими прикордонниками, але як от саме таргет спрацьовує, що саме цю людину, можливо, можна було б використати як прообраз до картини, чи сюжет саме цей обрати для певної картини? Як у вас вдається обрати щось?
Знову також я передивляюся багато, багато, справді багато матеріалів. А, і тут величе, величезна подяка хлопцям та дівчатам-прикордонникам, які діляться, які відправляють, які показують. До речі, помста, я про вас пам'ятаю і про ваше фото також. <laughs> Я не забула. От, тобто, ну, люди надсилають. Я передивляюся, е, ну, справді ж, як художник, ну, з, майже з біля якого фото можна щось зробити, взяти за основу. Ну, тобто, якось так до себе прислухаюся.
То, то, чи то, чи то, чи то. І от просто ти відчуваєш, що о, треба взяти це. А щодо людини, ну, використовувати, от не подобається мені це <laughs> слово, ну, і так, це технічний термін, але перед тим, як почати когось от малювати, якщо там буде облі-, обличчя цієї людини, ну, я все одне питаю. Питаю, кажу, так, друже, от як ти подивишся на те, що там буде твоє обличчя? Чи якщо, наприклад, прес-офіцер якийсь скидує, я кажу, так, ну от, те, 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 те обличчя, чи можна, чи хлопці не будуть заперечувати. Ну, тобто має, має бути витримана етичність. Адже я е, не хочу саме використовувати захисників, щоб робити собі піар. Ну, я тут не для цього.
Це скоріше, мені здається, впливає більше на піар якраз цих захисників. Їх треба прославляти і їх треба підтримувати таким чином.
Ну, ну так, так, так.
Ви поєднуєте у своєму мистецтві, поєднуєте штучний інтелект і безпосередньо класичні художні техніки. Як виникла ідея і який от саме момент, коли ви розумієте, що ось це з штучного інтелекту залишається і якби поверх цього починає творитися інша картина, чи не інша, а от саме за оцим фрагментом?
Ну, якщо казати про схему роботи, то е, завжди перше це є ескіз, який я роблю сама, чи руцями, олівцем, чи щось там ще під рукою є, чи на планшеті, в фотошопі. Штучний інтелект, треба розуміти, це інструмент, який е, часами може допомогти подивитися на твою ідею з іншого ракурсу, а також та, е, інструмент, який тобі, тобі частково може зекономити час роботи, якщо є дедлайн, якщо не встигається чи щось. Так ти можеш довірити там штучному інтелекту, щоб він тобі згенерував щось. Але е, ну, штучний інтелект є штучний інтелект. Я вже багато з ним працюю, і справді в цих образах є багато недоліків. Ну, тобто, саме перший недолік, вони не індивідуальні. Тобто, ну, навіть якщо ти тренуєш модель по своїй техніці, він все одне тобі видає щось таке середненьке, щось таке зализане і так далі. Ну, ти бачиш і ти розумієш, що це згенерувало, це згенеровано. А тобі потрібна індивідуальність, тому ти береш стілус, пензлик і починаєш поверх цього всього малювати. І часами майже нічого від цього не залишається. Ну, можливо, залишається світло, залишаються якісь кольори. Тут вже, ну, як, як вийде. Скільки у тебе є часу, скільки у тебе є сил, Тільки малюєш.
Як людина, яка вже доволі довго працює штучним інтелектом, наскільки я пам'ятаю, коли я останнє саме з картинками грався, там, щоб він видав якийсь нормальний результат, треба було йому повторити один і той же запит, напевно, разів шість. А ви якраз із тих користувачів, які вчать цей штучний інтелект. Наскільки сильно він зараз змінився і наскільки сильно змінилася його а, саме мистецька оча, от складова?
Він, справді, дуже змінився, і він міняється, ну, кожного тижня, кожного, ну, поки, поки, дякувати Богу, не кожного дня, але кожного тижня, кожного два тижні приходить щось нове. А, так, звісно, ці а, запити текстові, wedгук яких генеруються ці картинки, вони зробилися сложнішими, адже від цього, як ти поясниш штучному інтелекту, що тобі треба, залежить результат. А, вже є навіть окрема професія промпт-інженери, які знаються на цьому всьому. Так. Є окрема сфера навіть prompt engineering. Ну, українську не знаю, він, здається, зайшов тільки як сленг, ще ми про, про це небагато розмовляємо, але вже на курсах, які пропонують деякі наші платформи, наприклад, я тепер закінчую слухати курс від Genius, це українська платформа, яка пропонує саме-саме різні курси. Ну, тобто про prompt engineering вже і там розмовляють і так далі. Змінилися техніки, змінил, змінився функціонал. Тобто ти можеш тепер а, тренува-, тренувати свою модель. А, наприклад, от тепер от ми на роботі експеримент.
Тобто, перепрошую, якраз з'явиться оця індивідуальність в такому випадку.
Можливо, можливо. Поки я не можу сказати, наприклад, ну ми тільки почали експериментувати, тобто а, нам потрібен персонаж, ми завантажуємо, ну, десь двадцять-тридцять фото а, модель, згенерованої моделі, робиться модель, тобто штучний інтелект в собі ще генерує цю модель, і потім ми вже її будемо пробувати використовувати. Ну, я кажу, це поки виключно ініціатива мого відділу, і от ми дивимося, що у нас вийде. Ну, бо, звісно, ми заінтересовані встигати більше робити, щоб нам грошиків більше платили. От.
А це якраз інструмент, який в цьому допоможе.
Так, так.
Якщо говорити знову про вашу виставку, вже багато людей відвідало її, і найголовніше, що її відвідало багато прикордонників. Є.
Це був сюрприз, справді. А, так, я а, виложила анонс, я написала деяким людям, ну, які могли би приїхати. Це саме, наприклад, от мої друзі з дозору, бо поки у, ми працювали в офісі, а наш офіс був біля цього мистецького простору, То е, поїхати на Кавусю їм було дуже зручно. Ну, тепер ми, ми вже давно працюємо дистанційно, тобто з лівого берега на правий на Кавусю вже не так швидко приїдеш. То я вже написала так, кажу, люди, я тут, давайте на Кавусю збираємося. От тому, коли за день до цього я спитала прес-офіцера Андрюха, чи прийдеш, він каже, слухай, то тут така величезна грядка до тебе збирається. Так, о, клас! Але ще один момент, тобто люди, які прийшли на першій виставці Дарниці, я їм розповідала про свого друга, прикордонника з Донецького загону, який на той момент був в полоні. В лютому він повернувся. І саме на цій виставі він також був. Був він і прийшли ще декілька його побратимів, прикордонників, які також були після Азовсталі в полоні. І оце було, справді, вау!
Як реагують гості, як реагують самі прикордонники на ваші картини, тим більше враховуючи, що дехто з них і став прототипом, можливо, а дехто з них і потрапив на ці картини?
Дуже позитивно. Наскільки от я бачу, <laughs> ну, можливо, там далі щось бу-бу-бу, але от те, що я бачила, насправді люди посміхаються, люди дуже тепло це сприймають. І це мене дуже тішить.
Це, мені здається, просто, от, якщо чесно, одна справа, коли на замовлення написали там якийсь портрет, ще щось, а тут саме вибір пав, тут була пропозиція, тут був сюжет певний, і коли ти бачиш а, певне втілення себе тільки безпосередньо в картині, це якісь абсолютно інші емоції. Це не фотографія, це не якийсь зафіксований там кадр, це от саме от таке от те, що буде, напевно, максимально вічним. Скільки у нас уже техніка виводить фотографії на новий рівень, це картини все одно залишаються, і картини все одно є одним з найвищих мистецтв, які можна уявити.
Ну, вони так, справді, коли колись казали, що о, почалася фотографія, то все, мистецтво помре. Ну, воно помирає до цього часу. Я пам'ятаю, ще коли е, народилась, народився digital art, тобто з'явився фотошоп, з'явилися планшети, також був конфлікт, сказали, оце цифрове мистецтво, воно не справжнє, воно приб'є е, традиційне мистецтво. Ну і що? Традиційне мистецтво, воно якось, здається, і досі відчувається дуже гарно. Ну,
Чомусь черги в картинній галереї не поменшали?
так, ну, залежить, звісно, від галереї, до деяких, до деяких не доходять люди.
Якщо говорити безпосередньо про мистецтво для вас, чи є воно інструментом спротиву таким собі?
Я думаю, так. Бо мистецтво, як і будь-який візуал, це, а, ну, це зброя, скажімо так. Це зброя, це а, інструмент, а, за допомогою якого ми доносимо свою точку зору, ми доносимо, доносимо якусь інформацію, а, влияємо також на аудиторію. Тобто, знову ж, а, беремо Західну Європу, Америку. Вони можуть не зрозуміти, що написано українською, але коли вони бачать фото, коли вони бачать малюнки, ще якісь мистецькі твори, вони все одно на це реагують. І ця візуальна інформація, вона доходить до них швидше, адже немає цього мовного бар'єру. Так, буде десь менталь, менталітетний, скажімо так, бар'єр. Вони по одному сприймають щось, ми по-іншому. Але все одне це допомагає. Це допомагає розповідати і про війну, і про людей, про те, що робиться, що коїться. І це допомагає, ну, знову їх там штурхати, постійно штурхати. А текст вони можуть прогорнути і не читати.
От я тільки хотів сказати, так.
А картиночку вони все одно подивляться, вони побачать в соцмережах. І десь, можливо, вона залишиться в голові. І вона...
Якраз візуальна складова дуже сильно впливає.
Так, так. Ну, е- будемо чесними, це дуже потужна маніпуляційна зброя.
І точно так же, знову ж таки, а оце як є величезні плюси штучного інтелекту, так і є неймовірна кількість мінусів в тому плані, що скільки ми, слава Богу, вже зараз менше, можливо, вони зрозуміли, що так просто не надурити, але скільки росіяни використовували штучний інтелект, щоб там показати якісь придумані злочини української армії, ще щось, ще щось, ще щось. Зараз, на щастя, з цього стало менше. Проте, знову ж таки, в тому ж самому Фейсбуці я регулярно натрапляю, і я почитав взагалі про цю схему, що зараз це використовується як е, набивання аудиторії, коли там фотографія е, згенерована штучним інтелектом, там подякуйте цьому захиснику, ще щось, ще щось, ще щось.
Так. Ага, в мене день народження, ніхто мене не привітає. Так.
І ти бачиш, що це штучний інтелект, проте дивишся в коментарі, розумієш, що ну, таких як ти відсотків, напевно, двадцять з тих, хто цю картинку побачив, і потім ця сторінка набирає собі безпосередньо аудиторію і починає вже впихувати трошки інші меседжі, а не просто фотографії «Привітайте мене з днем народження».
Так. Ну, на жаль, так є, і ну, це вже залежить від цього, наскільки люди надивлені, наскільки люди мають хоч яке розуміння о маніпуляціях. Ну, у нас, на жаль, я не можу сказати, що катастрофа. Ні, люди думають, і от скільки я вже бачила таких відвертих маніпуляцій, ну для мене відвертих, я щитую досить, досить непогано, не ведуться. Це добре. Але роботи справді ще багато-багато, бо так час від часу йдуть такі м- а, хвилі. Знову вилазять фото, так, ми сьогодні розписалися, привітайте нас, будь ласочка. Ти дивишся, ой, а що це у тебе чоловік, хлопче з камуфляжем, чому він якийсь такий непонятний? Ну, дякувати Богу, тепер вже штучний інтелект, він розрізняє вже більш-менш, він знає, як виглядає український камуфляж. Раніше ж тільки кацапські були.
О, да. Там запитів набагато більше було, тому він не відрізняв тільки те.
Так, так. Ну, візуалу просто було багато, багато більше. Ну, тепер, однак, ці моделі, вони і сложніші. Ну, і люди, однак, навчаються. Хоча, ну, от ми тепер от бухтимо з колегами-лідами, ми стикнулися з іншою проблемою. Так, штучний інтелект генерує багато гарних картиночок, але якщо нам потрібно знайти якийсь нормальний референс, я відкриваю Pinterest, і там починається вже трагедія.
Штучний інтелект.
Ну так, гарно, гарні кольори, гарно відрендерено, але мені потрібен референс світла, мені потрібен референс там пози військового чи ще щось. А штучний інтелект, ну він поки не робить це гарно.
Це поки не розуміє ще.
Так, так. І ну, тепер багато часу треба витрачати, поки ти знайдеш а, потрібний тобі референс. Оце мінус.
Якщо говорити безпосередньо про вашу діяльність, Беато, ви народилися у Литві, але вже багато років проживаєте в Україні.
Угу.
Як за цей час змінилося ваше сприйняття української ідентичності, особливо враховуючи а, те, що з чотирнадцятого року почалася війна і з дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення? За цей час що змінилося безпосередньо в вашому світогляді?
О, з, з мого світогляду, ну, скажімо так, зникла Росія. Бо коли я приїхала, це був дві тисячі восьмий рік, ви пам'ятаєте, ви були всі е, дуже-дуже пов'язані з Росією. Е, ну, ми також, наша ком-, е, геймдев український, він був майже одним цілим з росіянами, з російським. І якби всім це було ок, ми там мінялися ідеями, працювали разом над різними проєктами. Те саме було в різних фан-тусовках, зоряні війни, аніме і так далі, і так далі. А, от. А за цей час, ну, Росії фактично не залишилося. Ну, тобто, частинку я там трішечки залишаю собі, щоб порозуміти, що вони там і як там. Ну, мати точку входу, Щоб розуміти, як там мутує наш цей сусід. Оце треба розуміти. Адже е, ми тут, скажімо так, ми живемо в, так, в такій своїй бульбашці, е, так, розмовляємо українською, тут всі, ну, або більшість по-українськи, все гаразд. Ти виїжджаєш за кордон, і там ти зустрічаєшся з різними різними людьми. Наприклад, Литва. Литва в Литві російськомовна діаспора, вона, здається, одна з найбільших. Ну, тобто, одна з найбільших. Така сама більша польська діаспора, єврейська діаспора. Ну, тепер поки не знаю, як там буде з українською діаспорою, адже досить багато українців виїхало до Литви і там залишилося. От, але все одно, ти зустрічаєшся з цими людьми, вони дивляться російські новини. Ну, тобто тобі треба якось з тим контактувати, якось спілкуватися. Ну, і тут я вже м, дивлюся так більш предметно. Ось є російськомовні громадяни Литви, які дивляться російські новини. Окей, значить, значить, я маю поставити так діалог, щоб перетягнути його на нашу сторону. Маніпуляція, ну, сорян, таке життя.
Ми маємо використати це як клин клином вибивають.
От. Так, так. От. А щодо самої України, ну, справді, якби мені щось там багато було некомфортно, якби тут не залишилося. Але мені насправді все комфортно, і я своїм друзям, українцям давно казала, ще до чотирнадцятого року, що, а, шановні, ви дуже недооцінюєте свою, свою, свою державу, свою, свою країну. Та ні, що ти кажеш, бо там от дивись, от Європа. Я кажу, м-м, то, можливо, вам треба пожити в цій Європі. Пожили. А моя подруга, ну, вона справді дуже проукраїнська, вона живе в Швейцарії. Ну, каже, ну, знаєш, е, так, все дуже гарно, гори, природа, це села, але це все. Сервіс найкраще в Україні, дигіталізація українська, ну, от їй колись ми її навчили монобанку. І вона в такому захваті каже, вау, слухайте, я з телефону можу оплатити всі рахунки, там податки, т-т-т. Я кажу, ну, welcome to Україна. От, а, тобто, нічого такого, щоб не змінилося, ну, можливо, я тільки більше почала поважати і Україну, і тих людей, які віддані своїй країні, які а, і захищають, а, працюють нею, а, плекають цю культуру, розвивають мову і так далі. Ну, наприклад, так, війна, але який це був поштовх, наприклад, для видання книжок? Скільки книжок з'явилося українською? Ну, це просто фантастика.
Скільки видавництв нових. Мені справді, я дуже за те, що тішуся, що з'явилося багато української мови в цьому самому Києві. От, наприклад, у нас на фірмі, так, ми спочатку там у нас, у нас було мешане. Англійська, російська, українська. Тепер у нас залишилося російський мінімум, залишилося, ну, тобто розмовляємо, наприклад, я ще також в технічному сленгі, я спілкуюся російською, адже термінологію мені важко поки переводити на українську. А англійську мої колеги, на жаль, не настільки гарно розуміють. Тому от так. Але документація вся зробилася українською, офіційне спілкування українською. І це круто. А далі, ну от дивлюся все одне, а, як змінюються міста, як змінюються села. Бо ми також з чоловіком багато їздимо, дивимось, що, де, як. І отут я дуже, насправді, тішуся за Житомир, який перед війною, ну, був такий, ну, досить депресивний. Вибачайте, житомирчані, <laughs> вибачайте, Житомирський прикордонний загон. От, але, ну, місто було досить депресивним. А з початком війни, я так розумію, там приїхало якась, приїхала якась частина айтішників з Києва. Житомир якось він почав розвиватися. Ти вже їдеш Житомирською областю і так дивишся, о, там гарно, там гарно, там гарно, тут щось робиться. От. Ну, тобто, а, мій стосунок і до ідентичності, більше, більше поваги, більше тепла залишилось. Отак.
Беато, і наостанок, виставка триває. Давайте розкажемо нашим слухачам, де і доколи, щоб обов'язково можна було встигнути безпосередньо відвідати і побачити ваші картини.
Угу. А, так, а адрес виставки – це мистець, мистецький культурний простір, а, адреса Бажана три, це був е, колишній кінотеатр е, «Факел». Орієнтір – станція метро Харківська, біля, далі біля Макдональдса. А, виставка триває по, до п'ятого травня, і е, вона відкрита сьогодні. Ну, здається, тепер вже закрилася, бо там часи роботи цього мистецького простору не дуже. І, здається, відкрита у суботу, точно знаю, з десятої до першої, е, п'ятниця з третьої до шостої. Але я ще подивлюся, бо я так вже не пам'ятаю.
Друзі, обов'язково не втратьте шанс подивитися на цю прекрасну виставку. У вас є час до п'ятого числа, п'ятого травня. На всякий випадок перегляньте всі графіки роботи безпосередньо мистецького центру, аби якраз сто відсотків потрапити і побачити цю красу. Беата,
Ну, або, або найкраще написати мені на Фейсбуці, я подивлю, передивлюся цей графік, так.
от дуже, дуже важливий момент митця, який відповідає на повідомлення навіть від незнайомих людей, які цікавляться безпосередньо виставкою.
Ну, якщо Фейсбук мені покаже, бо вони там також у себе щось наробили зі своїми алгоритмами, це кошмар просто.
Воно іноді не в ту папку потрапляє.
Ну, тепер, щоб передивитися месенджер, я вже маю відкривати iPad. А з десктопу я не дивлюся вже. Ну, на телефоні Фейсбука у мене немає.
Беато, дякуємо вам величезно за цю розмову. Дякуємо за мистецтво, яке ви творите.
Дякую.
Мені здається, це неймовірно важливо, особливо коли це спрямовано на прославляння, на увіковічення наших захисників, наших прикордонників.
Дякую всім і ще раз зі святом, хлопці та дівчата. Ви найкращі у нас.
Друзі, прощаємось з вами вже до завтра. Залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Почуємось.